Всім мої вітання. Сьогодні нарешті ми будемо починати справжні жнива. Соняшник підсох, десикація спрацювала відмінно. Зараз Андрюха прогріває комбайник Вектор і будемо вилітати потихеньку в поле. Що і як це все буде відбуватися, покажу вам далі у відео. Обов'язково будемо соняшник фажити, заміряти його урожайність, заміряти вологу і будемо працювати в напрямку його реалізації. Так що, друзі, не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, слідкуйте, я думаю, буде цікаво і корисно. Отак виглядає соняшник після десикації через 5 днів. Дивіться самі, кошики в нас все вже сухі, а тут, де були дуже мокрі, вони вже, бачите, покоричневіли. Зерно показує вологу 9, 9,5, там, де сирі кошики. Там, де сухі, взагалі там 4%. Тому, друзі, треба молотити, щоб не прогадати, бо він або пересохне, тоді буде ще хуже. Песня. Ну, зовсім друге діло. Ми економимо мінімум літрів 5 солярки, зарплата, время на перебивку цієї палки. Зразу заїжджаємо плугом і орем навпряму. Що по втратах?
Менше.
Менше. Ну ще треба підстроїти, да?
Не знаю, давай.
Ну це пусте.
Пусте. Я таки зараз без ворота тобі ж цей, на сухіше переїдемо, там уже.
Хорошо, ну є зерно, ось диви. Трошки є.
Що ж, тут, я думаю, мокре його просто, ось потрогай палку, Рома.
Та палка мокра, да.
Оце воно і витягує. То ми зараз настроїмо таке, що.
Все. Ну то давай пробувати. А там вже під.
Та не существенно. Там три зернини, нахуй.
Ні. Ні, абсолютно. То все сухе, пусте. То все пусте. Вон, пусте, пусте, пусте. Бачите, навіть оця, ні, ця повненька. А так ось все, пусте зерно.
Ні, бро, як ти його тут де-не-де воно тільки.
Все, за зворотів вийдемо, зайдемо в гони і буде нормально.
А ні, тут диви. Ну, не то, що так, да?
Ну да.
Це я, блядь, там на чуть-чуть приоткрив решту.
Ну, ось одна, друга. І все. Це пусте. Це пусте. І це пусте. Так, а ну.
Дивимось, так, пусте, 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 пусте. Багато пустого. Ну, я скажу.
Ворота їдемо, я ж кажу, будемо в той край йти ще раз передивимося.
Хорошо, все, поки що нормально, можна працювати. На таких параметрах буде чітко. Перший заїзд, перша загінка. Нормально. О, тут.
Ти на влагу
І так. Момент істини. 10,5. Нормально. На зворотах. Так, отак виглядає соняшник після десикації через 5 днів. Супер! Ідеальна виходить дисковка нашою АГшкою 2,4. Обдисковуємо зворота для того, щоб можна було комбайну нормально розвертатися і не виривати проводку. Бо часто густо буває так, що після проходу по зворотах вириває все і відкриває лючки. Після такої дисковки можна й сіяти. Дивіться, земля м'ягенька і в принципі трохи ще й вологи є. Вполне, вполне реально. Один проход, пожалуйста. Як листочок. Андрюха вигружає. Мазунчик. Волога 9,5. В принципі, нормально. На нашому вологомірі. У елеваторі показує на процент півтора менше.
Монсанто 4014, друзі. Як вам? Як вам наша Монсанто 4014? А? Як грім. Та що тут додати нічого. Прекрасна кукурудза. Бачу, що є смисл цій кукурудзі. Так, народ, виламав кукурудзки. Зараз поміряємо вологу. Мені кажеться, що вона вже трошки-трошки і буде готова до збирання. Хрумтить конкретно. Зараз міряємо. Так що цей рік може бути сухий по кукурудзі без проблем. Пішла жара. Так. 23,2. І сьогодні у нас 11 вересня. Як вам, друзі, по вологі? Ну що, народ, те, що я і передбачав, не ми одні молотимо, жнива почалися у всіх. Комбайник он шмалить повним ходом, не дивлячись на те, що соняшник трошки як десь прозеленню. Не зовсім він такий, щоб уже сухий пересушений, але народ молотить на всю котушку. Сьогодні вирішили не домолачувати усе поле, трошки настригли соняшника, поміряли вологу. З ворота у нас 10,5 по вологі, сируваті, а треба 8. В гонах 9,5, 9,7 до десятки. Це після десикації, до десятки. Але грішу на те, що наш влагомір трошки на процент дає більшу вологість на соняшнику, іменно на соняшнику. Через то трохи може відрізнятися від елеватора. В принципі, я думаю, ще деньок другий от сили і можна буде домолачувати остальне. Старалися робити з мінімальними потерями. В принципі, семечка, я б не сказав, що дуже грязна, але елеватор все рівно покаже нам 3%, 3,5%, а може й 4%. В будь-якому випадку це їхній хліб, тут додати нічого. Тому ми попробуємо трошки провіяти, скажімо, першу партію соняшника, який у нас зайшов. Натура вроді непогана, так візуально чую, що в руці воно щось є, плотненьке зерно. Це в нас Сінгента Сірозетта. Сірозетта вроді непоганий соняшник, я вам скажу, один із кращих на наших полях. В порівнянні з Піонером 130, і який я вже більш ніколи сіяти не буду. Останній раз ми його сіяли в цьому році і перший раз. Будемо сіяти Розетту або будемо сіяти Аризону. От Сінгенти. Все-таки соняшник — це Сінгента, кукурудза — це Монсанто. Других варіантів не може бути. Все інше то аналоги. Так що так, друзі. В общем, тут іще грязніший. Все під провійку, все через очистку. По-любому. Всім добра, все буде Україна.